Привіт, камради.
Привіт, привіт.
Привіт. Дощ у хару, ми скирдуємо, да?
Ну, це срібло, скажуть, дощ до срібла.
Що там, ложку копаємо? Срібло?
Це перший сигнал, який на цьому місці попав, ложка. Воно не срібло, але її розмір. <laughs> Розмір цієї ложки вражає. Я не знаю, для чого використовувались такі ложечки.
Да.
Ну, ложка, ну, ще таку не зустрічав. <laughs> Різні бачив, ну такої ще не бачив.
Ну да. Мизинчик.
Да. Ну, це радянська ложка.
Радянська?
Да. Ну, це алюмінієва.
Ну, будемо ходити тут, якщо не намокнемо. Що там, знову ложка? Монетос? Ого. Дощ іде, а камраду пофіг. Нифига себе.
Трошки.
Нифига себе.
Монетос я помить надо.
Ого. Ого. 3 копійки. Так, пауза. Все почищено. 3 копійки 1915 року. 110 років цій монеті. 110 років вона камрада чекала. Да? Вона тебе дочекалась. Да, ну і дощ. Пішли. А сьогодні камрад вже з цієї ноги встав. Цілий ранок ложки копає, царські монети і знов каже монета.
Два рази на цей.
Ого! Срібло, да? Ого, 20 копійок. О, срібло до доща.
Тобто дощ до срібла.
То, да, я понял. Та ти що, 25-й рік. Чуєш, ти сьогодні копаєш тупо по 25, 15, 25.
П'ятерочками.
Да. Ну і цій монеті в цьому році 100 років. 20 копійок 25 року. Ну тут стоїть, ходить, стоїть, стоїть, стоїть.
Туди на круг.
Туди. Ну ще походимо. Да. На тому самому місці.
Да, те саме місце, але
На тому самому місці, де 20 копійок.
<laughs> Таке може бути.
Офігеть.
<laughs> Таке буває, да?
Це українські 10 копійок.
Да.
Ох, життя потягало цих 10 копійок. Потягало життя. А рік у нас, ну, я думаю, 92-й. 92-й, да. Да. Ха, в одній ямі.
<laughs>
Прикольно. <laughs> В одній ямі. Гарна місцина. Можна працювати. Ну, камрад рве. Рве це поле на шматки. Тільки що там ми копали срібні монети. Підходимо назад на цю саму дорожку, де він копав царську монету 3 копійки. І знов кричить є.
Повернувся назад і
А де ж ти? Ти ж я там викопав, так?
Тут там викопав собі. Десь тут так.
Да? Що у нас тут?
Не знаю, що не знайти. Монетка така.
Ого!
Золото?
Та, да. Ну це, мабуть, чи одиничка, чи. Ого, да, одиничка. Зараз треба на паузу. Я думав, камрад став мільйонером. 1927 рік, одна копійка. А дуже рідкі копійки це 2 копійки 27 року. Ну, Чуть-чуть не пощастило.
Ну є ще одна.
Ну, Ну да, це тебе вже, виходить, вдома дві такі, да?
Одна є, ще одна.
Ну, буде три. Одна копійка 27 року. Ну, бач, 2 копійки це рідкі виходить.
Ага. Важко знайти.
Важко. Ну, я знаю, ти знайдеш. Сьогодні ти бомбиш це поле, должен ти знайти.
Портал відкрився.
Портал відкрився. Ну давай, пішли. Так, підійшли ми чуть-чуть в то місце. Камрад щось натрапив.
Два одинакові сигнали. Тут і ось тут.
Ого, ну давай, якось одну викопуй. Надо трактора з косаркою нанимать.
Жбонька.
Ого, да що це таке?
Не знаю.
Да. Це, в общем,
Це там друга частина, зараз викопаємо ще одну таку штучку.
Це, в общем, без слів.
Що, нормально?
Ну давай, це таке саме, да. Ну, це, мабуть, буде остання твоя ямочка на сьогодні. Надо завтра трактора хай скосить нам поле. Ох ти що! <laughs> Ось, да? Дві різниці.
Да, ось один сигнал там,
А сигнал одинаковий, да?
Да.
Що у нас тут? 3 копійки. Блін, ну 3 копійки, да? Таких як п'ятак якийсь.
Нормально.
Блін, грязь, вода. Не сказав би, що хорошо копати в таку погоду. Ну,
Пісочок, пісочок, пісочок.
3 копійки 1924 року. Нормально. І це, мабуть, буде на сьогодні остання на сьогодні.
Да.
Копієчка.
Підведемо.
Підведемо підсумки. Ну, ще щось є, да? А давай, копни ще. Сигнал втрачено. Ого. Ого.
Пеніцилінка.
Ну все, пеніцилін. Ну, підсумок, да?
Да,
З трьох ямок.
З трьох ямок, да.
Трьох ямок.
Що, подводимо тут підсумок?
Давай підведемо, що ми сьогодні тут копнули. Так, дощ сьогодні виграв цю битву, дощ. Він нас проганяє. Да. Ну то що цікаво, це 3 копійки. А, це у нас скільки, да? 3 копієчки 15-го року. 3 копієчки 24-го року. І 20 копійок 25-го року. Ну це да, козирно, козирно. Козирно. А, ну ще ж, та ложка твоя. Козирна ложка.
Цвяхи, цвяхи.
Ну, це я не знаю, це СССР. А може. Ну, да, конечно, да.
Пряжечка.
Да.
Ще одна пряжечка.
Ну, цвяхи. Цвяхи, цвяхи.
Так.
Пряжечки. О, це теж,
Запонка радянська.
Теж радянщина.
50 копійок.
А це підскажіть, куди можна його Да, використати цю сіточку.
Ого. Використати.
Така маленька-маленька сіточка. Куди ж її можна використати?
Фільтрувати.
Ну, можна подумати. Так, все. До зустрічі. Дощ нас жене додому. Пішли.